Народ піднявся проти Путіна. У Москві та Пітері люди влаштовують вибухи у торгових центрах, банках та інших установах. Поліція та силовики не встигають схопити одного, як з'являється інший. Та й загалом люди починають визнавати, що Путін втрачає підтримку рашистів, бо Київ за 3 дні переріс у війну на роки. У що це виливається? Дивимося за мить. Усім вітання. Дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У декількох містах РФ сталися вибухи у місцях скупчення людей. Зокрема, у Москві та в Петербурзі затримано двоє людей за підриви. Про це повідомляє Радіо Свобода. Через вибухи евакуювали торговий центр «Форт» на північному сході Москви, де вибух стався в розташованому там приміщенні багатофункціонального центру надання державних послуг, а також МФЦ і торговий центр «Геліос» у Корольові, відділення пошти в підмосковних Хімках. Окрім того, вибух стався біля банкомату у відділенні Сбербанку в Санкт-Петербурзі. За попередніми даними, там міг спрацювати саморобний вибуховий пристрій. Про потерпілих не повідомляється. Зруйновано один із банкоматів. Поліція затримала двох підозрюваних у Москві та Корольові. У першому випадку пенсіонерка, як стверджується, підірвала петарду за вказівкою людей, які виманили у неї 120 тисяч рублів. У другому підозрюваний намагався підірвати піротехніку ще й у відділенні поліції. Деталі з'ясовуються. У телеграм-каналі «База» повідомляється, що загалом за останні 2 доби в РФ сталося щонайменше 13 підпалів машин, фейерверків, будівель, зокрема 5 підпалів сталося в Москві та Підмосков'ї. Напередодні підпалили поліцейську машину у відділення банку, а також запустили відразу 3 фейерверки у двох МФЦ у відділенні пошти РФ. У Красноярську студентка підпалила банк, у Твері невідомий облив бензином і підпалив припарковану поліцейську «Газель». У Ростові-на-Дону чоловік запалив піротехніку у відділенні банку. У Тобольську спалили снігоприбиральну залізничну техніку, а в Санкт-Петербурзі поліцейську машину. Її підпалили дві літні жінки. Також напередодні стався вибух у банку після того, як пенсіонерка залила у банкомат легкозаймисту рідину, а потім запалила сірник. Усі свої дії вона знімала на відео. Зазначається, що всі випадки є нібито результатом роботи шахраїв. Спочатку вони розводять осіб на гроші, а потім або пропонують повернути їх за підпал, або вигадують історію про зловмисників, яких треба звідкись викорити. Так чи інакше, як бачимо, рашисти охоче пристають на пропозиції, якщо такі й були, влаштувати в країні нападниці бавовну. Воно й не дивно. Адже вже ні для кого не таємниця, що рашисти не задоволені правлінням Путлера. Невже таким чином вони вже починають переворот? Нагадаємо, що раніше проєкт «Хроніки» провів опитування серед громадян РФ, під час якого вдалося з'ясувати, що навіть ті, хто говорить про підтримку Путлера, хочуть речей, які протилежні тому, що зараз робить рашистський лідер. Із результатами опитування ознайомилося і рашистське видання «Медуза». Зокрема, у респондентів запитали, чи підтримують вони діяльність президента РФ. На це ствердно відповіло 78% громадян РФ.
Пізніше дослідники намагалися дізнатися, як учасники опитування ставляться до фактичних дій Путлера. І, як виявилося, респонденти, які підтримують дії Путлера, хочуть речей, які протилежні його політиці. 83% рашистів зазначили, що хочуть, аби уряд зосередив свою діяльність на внутрішніх соціальних та економічних проблемах. 61% виступив за укладення миру з Україною зі взаємними поступками, а 43% виступили за відновлення відносин із західними країнами. Водночас 25% підкреслили, що хотіли б мобілізувати чоловіків для участі у війні в Україні. При цьому понад три чверті рашистів, 76%, висловилися на підтримку дій рашистських збройних сил в Україні. Випливає із результатів соціологічного опитування, проведеного у жовтні соціологічною службою «Левада-Центр». Із них 45% опитаних, напевно, підтримують ці дії, 31% швидше підтримують. Соціологи зазначають, що найвищий рівень підтримки фіксується серед чоловіків 55 років та старших 81%, а найнижчий серед молоді до 24 років 67%. Натомість лише 40% громадян РФ скоріше підтримали б рішення близької людини піти на війну особисто. 42% респондентів швидше не схвалили б таке рішення. І ще 17% вагалися із відповіді на це запитання, яке, як пояснив директор Левада-центру Денис Волков, ставили рашистам уперше. Волков наголосив, що сприймає відповіді на нього як ще один спосіб визначити, як багато рашистів реально підтримує СВО. І це рашистська офіційна назва війни. А скільки тільки кажуть про це. Ті, хто схвалює відправлення близької людини до зони бойових дій, це люди, які готові чимось поступатися, а не просто підтримують на словах, вважає Волков. Водночас лише 36% рашистів виступають за продовження бойових дій. 55% вважають, що настав час для мирних переговорів із Україною. І багато соціологів звертають увагу, що законодавство про дискредитацію армії та переслідування опозиції та політичних активістів, у тому числі антивоєнних, можуть значно спотворювати опитування про владу та війну у бік підтримки. Експерти пояснюють це можливим страхом громадян давати відповіді, які, як їм здається, викликали б незадоволення влади. Варто зазначити, що у 2016 році на Державний аналітичний центр Юрія Левада або Левада-центр, який регулярно проводить соціологічні та маркетингові дослідження, визнаний рашистською владою іноземним агентом. В організації з цим не згодні. Результати опитувань Левада-центру сильно відзначаються і відрізняються від підсумків опитувань державних соціологічних служб. Примітно, що сам Путлер чудово розуміє, що розкривати всю правду про стан країни громадянам не бажано. Саме тому рашистський правитель характеризує економіку РФ як стабільну, тоді як реальні показники свідчать про протилежне. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Таким чином, нещодавно Путлер визнав, що інфляція в країні сягнула 9,2-9,3%. Утім, замість розв'язання проблем очільник Кремля звинувачує Центральний банк РФ у неправильному регулюванні процентних ставок. На думку СВ, спроби Путлера перекласти відповідальність на чиновників свідчать про його неспроможність визнати вплив західних санкцій та економічного тиску.
Путлер стверджував, що РФ здатна впевнено стояти на власних ногах із точки зору своєї економіки, і зазначив, що РФ залишається одним із головних світових експортерів продовольства, забувши при цьому згадати про продовження незаконного експорту РФ вкраденого зерна із тимчасово окупованих територій України, зауважили аналітики. Вони припускають, що такі заяви мають на меті відвернути увагу громадян РФ від реальних економічних проблем. Особисте бажання Путлера ізолювати РФ від економічних та інших наслідків війни в Україні, ймовірно, перешкоджає здатності Центрального банку реагувати на економічний тиск західних санкцій і зростаючої нестачі робочої сили, резюмували в ІСВ. Нагадаємо, що декілька днів тому Рада Європейського Союзу ухвалила 15-й пакет економічних та індивідуальних обмежувальних заходів для протидії обходу санкцій ЄС через націленість на тіньовий флот Путлера та послаблення рашистського військово-промислового комплексу. До санкційного пакету увійшли 54 особи і 30 організацій, серед яких військова частина, відповідальна за обстріл лікарні Охматдит, та особи, відповідальні за пропаганду та обхід санкцій. Нагадаємо, що нещодавно рашистський лідер Путлер вкотре поставив під сумнів легітимність президента України Володимира Зеленського. В Американському інституті вивчення війни вважають, що метою Путлера було підкреслити, що зміна української влади нібито є передумовою для переговорів із РФ. ІСВ продовжує вважати, що РФ не зацікавлена в добросовісних переговорах із Україною і сяде за стіл переговорів лише тоді, коли відчує, що досягла максимальних поступок щодо суверенітету України. Зокрема, шляхом усунення законного уряду України і повного вилучення із розмови українських представників, йдеться у звіті ІСВ. Ну а тим часом рашистське командування поволі відправляється до Кобзона. Нагадаємо, що днями стало відомо про те, що біля житлового будинку у Москві стався вибух. 200-ми стали начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил РФ Ігор Кирилов та його помічник. Слідчий комітет РФ підтвердив, що на Рязанському проспекті в Москві приведено в дію вибуховий пристрій, закладений у самокат, що стояв поруч із під'їздом житлового будинку. Унаслідок вибуху відправився до Кобзона генерал-лейтенант Кирилов і його помічник. І це найбільш високопоставлений генерал-командувач родів військ, який відлетів за час війни проти України. Джерела BBC Україна у Службі безпеки України заявили, що ліквідація генерала є спецоперацією їхньої служби. Напередодні СБУ повідомила, що Кирилов став підозрюваним у кримінальній справі і відповідальний за масове застосування забороненої хімічної зброї в Україні. Ну і звісно, гепає і в них тепер на території їх країни. Казань, Орел, до речі, далі про Орел ми з вами поговоримо. Бо в російському Орлі повідомляється про приліт на нафтобазі. Дуже і дуже приємні новини. Будемо сподіватися, що це дійсно правда. Знову сталося загоряння на об'єкті паливної інфраструктури в селищі Сталевий Кінь, що повідомляв на початку Андрій. Досить, знаєте, така нібито Скажімо так, ну, героїчна назва, але по факту рашисти її втрачають. Так от, в селищі Сталевий Кінь Орловського муніципального округу повідомляє тамтешня влада, що лунали вибухи. В Росії в ніч проти 22 грудня було гучно, під атакою опинилася Орловська область РФ. Палає нафтобаза, повідомляють місцеві телеграм-канали. Атаку підтвердив і губернатор Орловської області РФ Андрій Кличков. За його словами, знову сталося загоряння на об'єкті паливної інфраструктури в селищі Сталевий Кінь Орловського муніципального округу. Що він дописав? Цитую. Прошу зберігати спокій. Атака все ще продовжується. Наразі інформації про жертв та постраждалих немає. На місці події вже працюють оперативні служби. Вживаються заходи щодо ліквідації наслідків займання. Йдеться в його повідомленні. У мережі вже публікували відео атаки, що ви також трішечки бачите на своїх екранах, що і як було. Але варто нагадати, що буквально декілька днів тому, якщо я не помиляюсь, то це було десь 14-15 числа, в Орлі вже теж лунали вибухи.
Вдруге за тиждень вже в Орел прилітає.
Правильно, да? Ну, плюс-мінус, ми з вами розуміємо, що вдруге за тиждень дійсно там лунають вибухи. І тоді місцеві писали саме про ураження нафтобази. Скоріш за все, цього разу це також відбувається, і це просто-просто неймовірно. Повідомляється, що внаслідок удару по нафтобазі «Сталевий кінь», яка обслуговує магістральний нафтопровід «Дружба», почалася пожежа. Ну і з приводу того, скажімо так, які враження у працівників НПЗ, то досить таки, знаєш, вони цікаві. І от Андрій вам далі розповість.
Ну, в мене спочатку таке спостереження, а випадково міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, він не родом з населеного пункту Стальной конь? Хоча, <clears throat> ну гаразд. Отже, ну там дуже прикольна така річ сталася, що тепер російським працівникам НПЗ спетлять або свілять з роботи взагалі ніяк не вийде. Отже, Мінекономіки російське визначилось з новим регулюванням переробіток та звільнень. От РБК. Ексклюзив РБК опублікували ось таку статтю «Какие плюсы и минусы повышения интенсивности труда». Минэкономразвития разработала законопроект по повышению гибкости рынка труда в условиях дефицита кадров. Узнал РБК. А звідки ж він взявся, цей дефіцит кадрів? А? Ну все ж так хорошо на Росіюшки. Вроде і народу немерено, а навіть в такій по російським міркам високооплачувальної отраслі, як і нафтовидобуток, навіть там спостерігається вже дефіцит кадрів.
А де же баби ще нарожають? Ну, баби нарожають, да, але ж тим, кого нарожають, ще ж вирости треба. От, отже, навіть в такій галузі в Росії вже дефіцит кадрів. Среди идей рост длительности и оплаты переработок, расширение причин для увольнения и экстренный отзыв из отпуска. Экстренный отзыв из отпуска – це взагалі супер для росіян, тому що, в принципі, зараз для них це не є проблемою, да? Тому що якогось працівника російського НПЗ, ну, який більш-менш непогано заробляє, да, в <clears throat> порівнянні з іншими, да, там, тими ж медиками і вчителями, він може собі дозволити, міг, да, колись дозволити до того моменту, поки Путін не розв'язав війну в Україну, яку назвав СВО, міг поїхати кудись в Туреччину або в Єгипет, да, ну, на худой конець, можна в Емірати. Да? І, в принципі, звідти людину висмикнути, ну, проблематично, да, швиденько. А тут все дуже зручно. Ти нікуди з Росії не поїдеш, бо кордони закриті. Не знаю, там кудись в Алтайський край, в края паломничества Путіна і Шойгу можна поїхати. Да? Ну, в принципі, по території Росії можна висмикнути в будь-який момент, а можна взагалі там заборонити за межі області виїжджати людині у відпустку. Вообще шикарно. І працюєш собі ненормово, і в вихідні, і в відпустку не ходиш. От роботи дохнуть коні, особливо в стальному коні. От. Ну, а росіяни тепер, виявляється, як там, безсмертні поні. От, і будуть працювати день і ніч, бо денежку ж треба десь для Путіна, для війни заробляти. Да? Не для того, щоб він там побудував десь дороги, школи, лікарні, дитячі садочки, а для того, щоб він збудував ще декілька ракет, щоб кудись в Україну впульнуть, щоб показати величие свою, да? Орешником попугать. От. Тому, як там співали в одній з російських пісень: «Работайте, братья, работайте».
Ну і далі ще поговоримо про цікаві події, які трапляються на території РФ, особливо які стосуються, до речі, потягів, бо ми з вами прекрасно знаємо, що чи то диверсанти працюють, чи то рашисти самі погано обслуговують свій залізничний транспорт. Але знову ж таки, вже не вперше у Забайкальському краї РФ зіткнулися вантажні потяги. Із рейок зійшли десятки вагонів із вугіллям. Так, 42 вагони зійшли з рейок, 35 вагонів із першого потяга та 7 із другого. В місцевій прокуратурі стверджують, що загрози екології немає, як і постраждалих. Рух потягів на ділянці, де сталася аварія, призупинили. Але знову ж таки, тут це все пов'язано з тим, що, мабуть, ну, нехтують трошечки правилами. Будь-яке техобслуговування це потрібно. Це Це правило, яке має постійно перевіряти той чи інший працівник. Це те, що мають робити.
Я пісеньку придумав.
Який?
42 вагони, 42 вагони, 42 вагони з рейочок зійшли. 42 вагони, 42 вагони. Вугілля не доїхало в Читу. <laughs> Або вугілля не довезли до Чити.
Ну,
Ну так, щоб в риму.
да.
<laughs>
Але ну в будь-якому випадку, знаєте, подекуди диверсанти працюють і підривають усі самі залізничні колії. Ну але тут реально факт проблеми в тому, що рашисти самі створили собі проблеми, в принципі, як завжди вони і роблять. Але це ще не все. Із цікавого, кіоск із феєрверками вибухнув у Ставропольському краї Ерефії. Інцидент стався в Мінеральних Водах. Пропагандисти вважають, що то була чергова диверсія. Але, Андрій, не все ж так просто.
Мінеральні ці яких феєрверки. Кришечку зірвало. Ну, хтось перебовтав бутилочку. Я не знаю, що так. Ну от, ну, Гойда, навірно. Я не знаю, що воно там вибухає. А тут же ж прикол в чому, що вибухнули, ну вибухнули, і, ну що, ну буває, да? В принципі, інциденти з тим, що хтось не дотримується якихось правил зберігання або правил пожежної безпеки при поводженні з піротехнікою, це нормально, це таке буває. Ну, як нормально, цього не повинно бути, але це трапляється. Але в Росії, звісно ж, це сразу вже «О, все, диверсія! Зараз там будуть шукати український слід, знайдуть якогось казаха-узбека, який на камеру признається, що це він зробив. Ну, коротше, щоб такого не траплялося, в Держдурі РФ вирішили заборонити продаж феєрверків по всій території РФ. Вот так, все, теперь нельзя. В Госдуме хотят запретить продажу фейерверков. Такую инициативу высунул депутат Артем Кирьянов. Заявил, что пиротехника стала слишком доступной, и ее можно использовать для диверсий. За последние 2 дня по всей России как минимум 12 раз пытались что-то взорвать или поджечь. Мишенью были банковские отделения, торговые центры, автомобили. Пропагандист уверен, что такие диверсии – результат общения россиян с мошенниками из украинских колл-центров. Бачиш, не всі дніпровські офіси Коля Тіщенко <laughs> закрив. Це перше, а друге, ну, гаразд, ви забороните продавати феєрверки, а бензин, керосин, спирт, сірники. Ну, це ж не заборониш для продажу, тому що, ну, якби, ну, не лише феєрверки. І, в принципі, там, де я дивився кадри про ось ці підпали банківських відділень, якраз таки легкозаймистими речовинами якимись поливали, там зовсім феєрверки були ні до чого. Тому, в принципі, Ну, це буде продовжуватись, тому що, ну, якби, забороніть продавати бензин і будь-яке паливо на території РФ. Взагалі буде супер. Буде мега скрепненько пересуватися тільки на бричках. Як як діди воювали, точніше, прадіди воювали во времена Чапаєва. І мені здається, буде вообще шик-блеск. Літати нікуди не треба, переміщатися по території Росії виключно на гужових повозках і на великах можна, здоровішими станете, на лижах там, ну, нормально. Повністю екологічний спосіб життя будуть вести. Але, ну, хочуть заборонити, хай забороняють. Нам то що від цього? Піротехніку заборонить, інтернет заборонить, що там ще, автомобілі нормальні заборонить, все заборонить. І, в принципі, верной дорогой йдете, товарищи, комуністичний рай а-ля КНДР. Ну, чому б і ні, тільки на великій території. В принципі, буде непогано. До речі, КНДРівці, вони ж не відмовилися від автотранспорту. В них урядові автомобілі, ну і там верхівка, да, вони можуть їздити на ненависних западних автомобілях, на кшталт Мерседесу, Тойоти і всього іншого.
Угу.
А звичайні люди, там роботяги, військові, у них вантажівки на дровах. Ну, причому я не приколюю, це реально, у них автомобілі працюють на дровах.
Угу.
Тому, ну, можна на дрова переробити, каліна з дровами. Чому б і ні? Лада каліна, труба стерчить скрепно так по-російськи. Ну, а далі про те, що відбувалося в Росії в цю ніч. Тому що гра з безпілотниками, вона така, що в неї можна грати вдвох.
І там досить таки цікава ситуація, бо що в Орлі вже неодноразово прилітало, що в Казані вже неодноразово прилітало, і прилітає чомусь, да, от по важливим об'єктам на території РФ, по паливним таким, по нафтовим терміналам, по заводам, по такому цікавому, що живить Російську Федерацію на цій війні, яку вона розпочала на території України. Так от у Росії в ніч проти 22 грудня було не виключенням і було також голосно, бо під атакою опинилася Орловська область. Знову сталося загоряння на об'єкті паливної інфраструктури у селищі Стальний Кінь, повідомляють місцеві телеграм-канали, ну і влада Російської Федерації.
За цей тиждень Орел вже двічі постраждав, Казань вже двічі постраждала. Причому в Казані могло не бути взагалі наслідків саме в ураження цивільної інфраструктури, якби не російське криворуке ПВО і РЕБ, які подавляють безпілотники в межах населеного пункту так, що він летить просто в будівлю якусь, в якій живуть люди. Ростовська область, там все чудово.